Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про нового бота, де можна непогано заробляти. Тут можна заробляти як з вложеннями, так і без. Зараз я вам, друзі, покажу. І так, нажимаємо старт, чекаємо запуск бота. Йде загрузка в нас, друзі. І ось, дивіться. Тобто ми можемо тут, виходить, майнити токени абсолютно без вложень. Якщо хочете заробляти більше, ну, можна заходити, наприклад, мінімальна сума тут 15 USDT составляє всього доларів США. І будете отримувати монети, виходить, 1000 монет айдропа, виходить, друзі. Давайте я вам зараз все покажу. Ось ми нажимаємо майнить. Все, як бачимо, в мене йде майнінг. Майнінг абсолютно безплатно, виходить, по VIP 0. Також дивіться, друзі, є в нас тут задачі. Тобто ми можемо виконувати задачі, допустимо, реєстрація, да? Ежедневный. Ось, нажимаємо на реєстрацію. Подтвердить. Успішно. Тобто плюс отримали монетки. За рефералів, тобто сидіть за каналом, тобто підписались на канал, теж отримали монетки. І так, друзі, далі. Кожен день можете заходити, отримувати монетки. Тобто за реєстрацію кожен день, за канал, виходить. І так, давайте я хотів вам, друзі, зараз показати, з чого ми тут зможемо заробляти. Тобто, тут у нас є ще щасливий розіграш, лотерея. Тобто, ось ми можемо крутанути і отримати, допустимо, монетки. Якщо ваша команда, допустим, внесе, ось, дивіться, плюс десяточку я ще отримав монеток. Непогано. Якщо ваша команда внесе 15 USDT, друзі, ви теж можете отримувати, виходить, монетки. Далі давайте перейдемо, друзі. Дивіться, в мене, виходить, є 15 USDT. Я зараз буду собі відкривати, виходить, VIP 1. Давайте перейдемо. Ось, дивіться, друзі, в мене доступно, виходить, 15 USDT. На 365 днів. 1000 фунтів, друзі, я буду отримувати доходу. І так, давайте, друзі, перейдемо на VIP 1. Ось, я можу, бачите, тут можна, друзі, сразу 2, 3 підключати, без різниці. Тобто я підключаю один, ось купить, все. І я увеличую вже свої монети. Все, покупка пройшла успішно, друзі. І я увеличив свої монети, получается, ну, свій доход уже. Тобто в мене вже не 45 буде добича, допустим. Ну, це може вже, в принципі, по-новому. Вже буде більше. Ось оновлення тут у нас показується, тобто VIP 1, скільки фунтів, бачите, 120 фунтів, там, в принципі, ось по фунтам виходить. Ну, скільки, я так поняв, отримуєте тут доходу. Робочі часи 24 часа, ось у мене виходить VIP 1, це 4,25. Так, далі, дивіться, друзі, VIP 2 тут виходить у нас 80 йде. Тут можна купляти сразу багато тарифних планів. VIP 3 йде 90, тобто на 365 днів, <clears throat> VIP 4 980, карта ускоритель 5, ну я так привик VIP казати, 2000, карта ускоритель 6, 5 800 і так далі. Тобто, чим більша сума інвестицій, тим більша, друзі, у вас виходить карта. Чим більший доход тоді виходить по фунтам і по всьому остальному. І так, завдання у нас виходить, треба виконати завдання сьогодні. Так, давайте вернемось, виходить, в мій кабінет. Ось, нажимаємо після того, як я, виходить, поповнився, як ви бачили, друзі, я опять нажимаю начать майнінг. Все. Тепер в мене вже йде заробіток 45,69, тобто вже я отримую більший доход, друзі. Далі в нас йде, виходить, таблиця лідерів, тобто ось ми можемо подивитися, ось, як бачимо, я поповнився, виходить, ось показується таблиця лідерів. Рейтинг команди. Ось, як бачимо, мій рейтинг. Так само тут може бути ваш рейтинг. За це ви ще зможете, друзі, отримувати бонуси за рейтинг команді. Далі, що я хотів вам показати ще, друзі. Дивіться, об'явлення, це я вам вже показував. Ось тут ми можемо підключити свій тарифний план і почати заробляти. Можна абсолютно без вложень. Далі тут є наша реферальна ссылка і код, получається, де ми можемо приглашати сразу друзів в команду. Тобто 5 уровнів тут реферальна система. І де ми можемо приглашати в команду і отримувати доход. Давайте подивимось подробно про комісію. Бачимо, тут поки не пишеться нічого. І ось ми можемо передивлятися, получається, по уровням, по кожним. Ну, будуть показуватися, получається, люди вже ваші ті, які зайшли, друзі, в команду, і з яких ви вже зможете заробляти, отримувати собі доход. Для того, друзі, щоб зайти на проект, нажимаємо перезарядка. Обязательно. Дивіться, у нас тут є BEP20 USDT, TRC20 USDT, TRX і BNB. Тобто, без разницы. Нажимаємо, допустим, на BEP20, копіруємо адрес кошелька, поповняємося, якщо 15, то на VIP1 получается, то 15, то есть скопіювали, поповнились, в течение від 1 до 3 минут кошти приходять вам на баланс, і після того ви нажимаєте перезарядка, друзі, завершена. Обязательно треба нажати перезарядка завершена, щоб ви, друзі, не забули. І точно так само, дивіться, немає різниці, чи це буде TRX, чи це буде так само, друзі, все. Копіруємо адрес кошелька і скидаємо ту суму, на яку ми хочемо зайти. <clears throat> Далі, отзивати, друзі, це я вам потім покажу. Ось фінансові отчёты у нас є.
Як бачимо, мої монети, ось увеличення системи, то есть награды, центр задач, розыгрыш подарок, то есть ці всі монетки, як бачимо, мені доплюсувалися. І тут вже буде в нас показуватися ну, вывод, получается. Зараз я вам все це покажу. Давайте зараз, друзі, обміняємо монетки. Ось в мене количество 120, да? Нажимаємо просто всі. І це виходить 2 долара. Ну, 2 долара получается ось з цих монеток. Нажимаємо подтвердить. Все, друзі, я успішно їх обміняв. Будемо обов'язково заказувати виплату, перевіряти проект на платежоспособність. Тобто, друзі, як ви поняли, ось тут ви можете обміняти всі свої монетки кожен день і отримувати доход. Далі, так само у нас тут є пригласить, то есть, так само ви можете, друзі, пригласити друзей в команду, то есть, інструкція по приглашенню, то есть, дивіться, у нас тут 5 уровнів получается. Перший уровень, я так поняв, у нас 8%, другий 3, третій 2, четвертий 1 і п'ятий 1. Тобто, в принципі, непогана реферальна система. Можна приглашати друзів і заробляти. Далі у нас йде логін, пароль, часто задаваемые вопросы, белая книга, то есть можете зайти подивитися по проекту, це белая книга ось. То есть її можна скачати, в принципі, ну я переходити не буду. Так, далі. Служба поддержки, друзі, обов'язково, якщо вам щось непонятно, то есть ви можете обратитись в службу поддержки. Є канал, офіціальний канал, получается, і поддержка. То есть, якщо вам щось непонятно, обращайтесь. Так само, ось ви можете тут обратитись в службу поддержки. Далі, друзі, що я вам ще хотів показати по проекту, і, в принципі, доки не забувся. Тут у нас буде показуватися уведомлення про виплату, то есть новості, ось об'явлення є, сообщення, то есть і новості, получается. Ми можемо їх, як бачимо, видалити, то есть сообщення, якщо у нас будуть. І ось можете вибрати, друзі, мову. В принципі, все понятно. І української, на жаль, немає. Все, майнінг працює, то есть ось так само звідси можна зайти в поддержку. Давайте будемо, друзі, заказати виплату. Обязательно будемо перевіряти проект на виплату. Так, нажимаємо «Отзывать». Пароль, друзі, я вже ввів. Тобто ви так само можете ввести свій пароль. Заходите тут, сразу вводите пароль. Вибираємо TRX. 8, 13 має доступно. Так, нажимаємо все. Давайте мій адрес кошелька, друзі, введемо, щоб я не переходив по 20 раз. І введемо, давайте, получается, пароль. Пароль я зробив такий, що хто вкраде, не страшно. Я спеціально зробив такий, друзі, щоб не різати відео, просто обичний. Ну, все одно ніхто, в принципі, не зайде, друзі, у мій бот, получается. Так що нічого страшного. Пароль хай бачать, скажімо так. Пароль ні о чому. Все, друзі, дивіться. Зараз ми зможемо заказувати вже, друзі, виплату. Тобто, дивіться, в мене тут по нулям. TRX, як бачимо, по нулям, друзі. Я не хочу просто виходити по два рази. Давайте закажемо виплату, і зараз кошти вже будуть мені доступні, в принципі. Я думаю, кошти прийдуть швидко, цей проект платить швидко. Все, нажимаємо «Подтвердить», чекаємо, доки йде загрузка. Все, вывод средств успішен, друзі. Як ми бачимо, кошти зняло дуже швидко, оперативненько. Все, дивіться, як бачите, обмін монет, то есть.
І ось сняття 2, тобто 2,4 я 2,04 я обміняв. І 2,04, друзі, мені сразу вже поступили, получається, на мій кошелёк. Так, далі, що я хотів вам ще показати. Давайте перейдемо в увідомлення, тобто там повинні бути вже кошти, повинні прийти мені були вже на кошелёк. Так, все, вывод средств успішний, друзі. Тепер можна переходити на кошелёк 8, 8.13 TRX, все, можна переходити на кошелёк. Я думаю, кошти вже зарахувались мені на баланс. У мене не завжди просто, друзі, буває, приходить увідомлення. Давайте перейдемо, як бачимо, у мене було 0. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І зараз перевіримо. Так, все, 8.15, друзі, як бачимо, кошти мені зарахувались без всяких проблем. Тобто, ось 8.15. Мені прийшло 8.13, виходить. Ось, і в мене там були якісь копійки. Дивіться, сьогодні у 7.28, тобто кошти мені, друзі, прийшли моментально. Ось прийшло і увідомлення 8.13. Так що, кому, друзі, цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.